Бренди для лохушок. Друзі, наше відео стосовно шокуючого викриття китайськими фабриками європейських брендів стало мегарезонансним. Сотні тисяч переглядів, тисячі репостів, зберігань і десятки-десятки коментарів. Більшість коментарів, шкода говорити, але ось такі, як і назва мого відео. Тож, сьогодні я хочу зізнатися. Усім привіт! Мене звати Anna Morgun, я є власницею швейного виробництва Morgun Production, власниця декількох брендів одягу, фешн-індустрії понад 11 років, але взагалі в бізнесі понад 13 років. І я є однією з тих лохушок, які купують дані бренди. Так от, як одна із тих, хочу заявити, мені, відверто кажучи, абсолютно все одно, в якій країні дані бренди виготовляють свою продукцію. Я думаю, ви не ставите під сумнів компанію Apple, коли вони і пишуть, що designed in California, but made in China. Правда, ви все одно купуєте айфони або хочете придбати собі один з цих телефонів або їхніх гаджетів. Так ось, мені абсолютно все одно, в якій країні виготовляється той чи інший люксовий бренд. Всі чудово розуміють, що люксовий бренд – це завжди про якість і про цінності. Я купую дані вироби через цінності даної компанії і через їх якість. І скільки я готова заплатити, це моя особиста справа. Серед оцих всіх коментарів було дуже багато всього. Але жоден з вас не поставив під сумнів якість продукції люксових брендів. Вас більше турбувало де, а не як.